У програмі депутата «Відродимо Полісся» передбачено ряд конкретних заходів, спрямованих на покращення медичного обслуговування населення віддалених сільських районів. Деякі з них вже були реалізовані минулого року. Придбано рентгенодіагностичний комплекс для Малинської лікарні, проведено медичну конференцію з питань діагностики і лікування захворювань органів дихання, надано необхідне обладнання та медикаменти ФАПам районів.
До Малинської лікарні передан сучасний рентгенапарат. І кожен житель області може там безкоштовно пройти обстеження. Лікарі Полісся потребують доступ не тільки до сучасного обладнання, але і до знань.
За круглим столом обговорився план провадження скринінгу – сучасного методу діагностики та попередження хвороб, який вже широко використовується в європейських країнах.
Сама ідея, яка піднімається, я вважаю, що це революційні ідеї. Скажімо, на заміну загальній диспансеризації, яка вже це визнано у світі, яка малоінфективна, але багатозатратна, пропонуються скринінгові методи дослідження. Тобто за рахунок рівня знань, досвіду лікарів, використання нових методик, хвороби виявляються краще, швидше, в ранніх стадіях і з меншими затратами.
Попереду ще ряд важливих заходів. Зокрема, намічено проведення масового медичного обстеження населення Малинського та сусідніх йому районів, залучивши фахівців з провідних медичних центрів України, кардіології та Охматдит.